Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про психологію в рамках знову майстер-шефа і його героїв. І сьогодні ми розглядаємо інтерв'ю, яке Ольга Мартиновська, одна з співведучих проекту, дала Раміні. І досить цікаве інтерв'ю, неочікуване, я не збиралася його дивитися, але все ж таки руки дійшли. І це буде досить корисно, мабуть, нам з вами обговорити тему того ж батьківства і взагалі сприйняття подібної людини, як Ольга Мартиновська. Тому що на перший погляд здається, що вона дуже правильна і стабільна. Ну, може ніби так здатися, вчилась там і вищу освіту отримала, і перемогла майстер-шеф, і поїхала у Францію, і ще там щось. Але, от, знаєте, от ніби все структуровано, і ніби вона старається говорити все логічно, послідовно, і якось так ем, плинно, і ніби одне перетікає в інше, але щось не так. І ви розумієте, що щось не так, особливо в той момент, коли включаються інші герої цього шоу, і навіщось Раміна, знаєте, хвилинка фемінізму, навіщо говорити про Ектора, навіщо говорити про Володимира Ярославського, другий співведучий, тобто навіщо вони в цьому шоу, тобто їм приділяється увага, їх показують, як, ну, Ектора, по-моєму, там не показували, бо я частково дивилася, частково слухала, але того ж Ярославського показують, як його гримують, тобто таку якусь додаткову рекламу їм роблять, знаєте, підкреслити маскулінність, якісь такі про їхні типу стосунки з цією Мартиновською, яких, вірогідно, ніколи не було і не могло бути, але от треба було це включити і додати якийсь, знаєте, такий штрих до цього всього. Але дуже воно корисно в плані було, коли все ж таки він почав коментувати Мартиновську, то а, там такий момент, що він підкреслив певні риси, які її ілюструють як межеву. І він каже, що загалом учасники шоу «Майстер-шеф» мають отаку рису. Їх хитає, вони не визначені, вони не знають, що вони хочуть, вони сьогодні їдуть у Францію, завтра вертаються в Україну. І тут все стає на свої місця. Тобто це така межевість, коли людину кидає з боку в бік. І от є ця Мартиновська, яка нібито е, має перемогу, наприклад, в шоу, вона вивчилась у Франції, вона може там залишитися, відкриває якийсь ресторан. Ну і тут ми розуміємо послідовність, що вона його відкриває, випадає з цього бізнесу, вона народжує дитину, розходиться з чоловіком. Вони переїжджають з країни в країну, вона вертається в Україну, вона тут незадоволена. І от приблизно таким же текстом це описує цей Ярославський, що от є така оця мінливість. Плюс вона ну, займається таким певним саморуйнуванням в стосунках. Тобто вона шукає, що тому партнеру треба, ну такий, знаєте, тривожний тип прив'язаності, коли от з одного боку вона а, вгадує, що кому треба, десь там людина натякнула, що їй потрібно в подарунок, вона це подарує, а інші мають прочитати її думки. Тобто вона так про себе не дбає. Але потім вона каже, а потім я хочу від свого партнера, щоб він був найкращим, найамбітнішим, найшвидшим, щоб він був такого ж рівня, як я. Тобто, знаєте, він ніби павучок, який потрапляє в цю пастку, і в павутині потім його прибивають, тому що він не відповідає всім стандартам. І виходить, що Мартиновська там каже, наприклад, мені потрібен чоловік, який буде любити мене, мою дитину, прийме нас в таких умовах, а з іншого боку, він не може порушити наш уклад, він, у нього не має бути дітей, у нього має, він має вгадувати, не просто натякати на те, що там тобі потрібні... Тобто це теж обрати, вибачай, що перескакую, але, знаєте, обрати чоловіка, який буде тебе тикати в твою недосконалість. Тобто це теж такий специфічна її риса, їй це потрібно. Вона комфортно себе почуває там, де її пригнічують, де є якісь правила, яким вона не відповідає. І треба старатися, де вона недостатньо розумна, багата, успішна там, і так далі. Знаєте, такі батьки, які порушують твої кордони. І, вірогідно, можливо, і в неї такі батьки, вона досить до них прив'язана і не хотіла навіть їхати зі свого містечка чи села, де вона народилася. Тобто у неї був варіант переїхати в Київ, але це було занадто далеко, занадто незрозуміло, цей Київ, краще от десь поряд, щоб кожні вихідні вертатись до мами з татом. Тобто, яке насправді її дитинство, які травмуючі були події, можливо, вона сама не пам'ятає. Тобто, тому що у неї є якесь таке а, патологічне завмирання, як історія з її дитиною, коли дитині знімають штани з трусами, грубо лікар ставиться до малої дитини, а вона на це просто дивиться і каже, ну, він лікар, він знає краще. А дитина вже рік за нею ходить і каже, мама, це було неадекватно. Мені страшно і, і взагалі. Але з іншого боку, вона сама свою дитину вранці піднімає, несе в туалет, і поки та сидить на туалеті, чухає їй голову. Ну, тобто, Дивно це все. Тобто нелогічно. І вона каже, от як чоловік може потрапити в нашу родину? Ну ніяк, тому що їй це не треба. Вона вибудовує так самостійно стосунки зі своєю дитиною, що там не поміститься ніхто. І ця дитина е, вважає зрадою, умовно, те, що у батька народилась інша дитина вже в новій родині. Тобто це і не рідні, і рідні ті, троюрідні брати. Ото рідні. А зведений брат, звичайно, це програна конкуренція. Звичайно, там, це завжди для старшої дитини образливо. Образливо, коли в новому шлюбі, що батьки не зійшлися. Але вона виграла маму. Вона виграла маму до такого, що вони сплять в обнімку в одному ліжку вже дитині дев'ять років. І вона тільки за своїм бажанням, можливо, переїде в іншу кімнату, але, спойлер, навряд. Тобто, ну, як складеться доля, тобто, знову-таки, з одного боку, там дитина нарікає на якісь продукти, Мартиновська каже, я не буду тобі судочки в школу збирати, з іншого боку, це теж такий контакт і теж цікавий момент про цього Клопотенка, коли навіщось вони починають аналізувати, Мартиновська явно не орієнтується в шкільному харчуванні, але вона, вони вносять цей коректив, що реформа Клопотенка погана, ну, ніби є інша, тобто давайте харчуватись радянським харчуванням. А, тобто теж такий, от її дитина не любить їжу в школі. Ну, проблема в тому, що знайдіть ще дитину, якій подобається їжа в школі. Що б там не давали. Тобто наші якісь позитивні спогади про харчування в школі можуть бути, ну, хіба що, ну, в більшості випадків і зі свого досвіду, це старша школа, коли ти ростеш, хочеш їсти, і от підлітки, вони, мабуть, вже готові їсти що завгодно. І то, якщо їм батьки не дають багато грошей на шаурму за поворотом або Макдональдс. Тобто, ясно, що коли у них є такий вибір, то вони підуть за Кока-Колою і бургером, а не за шкільною їжею. Але тут, звичайно, все погано. Тобто ми опускаємо той момент, що школи розкрадають гроші, що ті ж працівники кухні часто можуть розкрадати продукти, і їм невигідно купувати чечевицю, бо їм більше подобається нести додому якісь інші. Тобто я не кажу, що це всюди, але це поширена історія. Розпитайте батьків, які активісти в школах, які цим цікавляться, які дивляться документацію. Тобто є такі, яких потім школа теж затискає, каже, хочете тут вчитися, мовчіть.
Тобто тут, знаєте, у нас багато проблем в системі харчування. Тобто не тільки те, що дітям не подобаються якісь рецепти. І теж цікавий момент про досвід Ольги проживання у Франції, і він у неї був там різноманітним. І вона спостерігала за цими дітьми, які ростуть як дорослі. І от тут історія про те, як теж перевернуто, перекручено сприймається книга, що там французькі діти не плюються їжею чи щось таке. А про те, що якщо там дитина росте як дорослий, це не означає, що дитину сприймають як дорослу. Дитина росте за правилами батьків. Дитина зручна батькам. Тобто, ну, таке часто, це не тільки французька система, це багато є культур, де дитина просто супроводжує цих батьків. Куди мамі треба, туди з нею їде дитина. Тобто, чи це про контакт близький? Не обов'язково. Але це ілюструє, що так теж можливо. І виходить, що українські мами часто це перекручують, як моя дитина вже доросла, вона знає, що їй треба. Тобто раз, наприклад, французи отак от, там, як тут описується, в балетках і куртці можуть випустити дитину на вулицю в соплях, і там з вошами всі разом нікого не ізолюють. Тобто це з одного боку таку про толерантність до того, що це нормально, воші вже є у всього класу, будемо всі разом з цим боротися. І не будемо осоромлювати цю дитину, умовно. Але тут перекручується, як дитина сама знає, коли їй холодно, як їй одягатися, тобто таку, ну, тобто це все викривлюється. І на прикладі французької дитини з одного боку кажуть, що на початку, що як класно їх виховують, а пізніше говорять про те, що французькі діти не з'їжджають від батьків і взагалі не хочуть дорослішати. Тому що, вірогідно, вони не добирають цієї уваги в дитинстві і все сподіваються протягом життя, будучи зручними і підстроюючись під батьківський режим, не отримуючи контакту, продовжують його шукати. Що, можливо, десь там, виконавши всі ці умови, будучи цим зручним, ти нарешті це отримаєш. Власне, як і в українській системі, коли вона робить абсолютно все навпаки. І з одного боку вона може вважати, що її донька краще знає, що їсти в школі, і вдома, і там, і так далі. А з іншого боку, дитина диктує, як їй жити. Тобто дитина скаже, не хочу вставати, вона її несе на руках. Дев'ятирічну величезну дитину. Щоб що?
Тобто дитина росте з уявленням, що, мабуть, можна і в школу не ходити, можна собі спати, мама буде все за тебе робити, одягати тебе, мити і так далі. Тобто мають з'явитися межі. Тобто не тільки патологічні, коли з тебе лікар стягує труси, а коли мама не має з тебе стягувати ті труси, коли несе тебе в туалет вранці, навіщось. І там в обнімку спати постійно. Тобто це все дивна історія, і вона сама собі створює проблему, ця Мартиновська. Тобто її дитина не підпустить до неї чоловіка. Тобто якщо це мета Мартиновської психологічна, не підпустити до себе чоловіка, у неї це вийде. Тобто Вони будуть жити вдвох, потім її донька, наприклад, побудує недовготривалі стосунки, народить дитину і будуть вони жити втрьох, наприклад. Вона, її донька і дитина. Ну, одна з гіпотез, що може відбутися, якщо нічого не зміниться. Якщо кожен не почне жити своє життя і виконувати свої якісь обов'язки і переживати цю травматичну подію. Бо не буває дитинства і взагалі розвитку без травмуючих подій. Тобто так, це не має бути насилля, це не мають грубі бути лікарі, але має бути логіка між тим, що допустимо, що недопустимо. А коли меж немає, і у мами немає меж, вона не розуміє, що правильно, що неправильно, дорослі завжди праві, але ці дорослі інші. І дуже цікавий момент, що я, я не знала, скільки Мартиновській років, дуже здивувала, що їй тридцять п'ять. Бо я думала, що їй значно більше. І це не дорікання, що вона якось погано виглядає, у неї такий типаж дорослий. Ну і трохи її на тому ж С Т Б гримують з того, що я бачила, ну, нелогічно. Тобто воно виглядає так, ніби їй більше років, а з неї роблять молодшу. А виходить навпаки, вона молодша, а з неї роблять старшу. Бо у неї такий гострий типаж, там, за всякими типологіями, якийсь там драматичний, умовно, а роблять з неї якийсь такий романтичний. Воно в дисонанс певний входить. Але її позиціонування як дитини. І от я не могла зрозуміти, в чому мій когнітивний дисонанс, коли я спостерігаю за нею. Тобто, що не так? Що от, да, вона говорить штучним голосом, вона затиснута, вона нібито не висловлює агресію, хоча потім вона каже, що вона стає в тих же стосунках агресивною, судячи з усього. Тобто, коли вона хоче більше там, і так далі, тобто, за те, що я терпіла, компенсуй мені. Не будь там іншою людиною, яку я собі придумала. Тобто так не може бути. І вона вгадує, ким їй бути. І от в цій, в цій парадигмі, де Раміна бере інтерв'ю у її співведучих, типу як у дорослих, які дають їй поради, а їй не п'ятнадцять.
Але досі в тридцять п'ять років у неї є дорослі, які, з якими вона має консультуватися з приводу стосунків. Вона ходить до психолога, який розказує, як будувати стосунки з чоловіками. Тобто це дуже дивний запит. І так не працюють психологи. Розкажіть мені, як чоловік, чого вони хочуть. Питання, чого вона хоче. Бо е, такі самі жінки, як вона, і от у неї є ця якась ідея з дитинства, що е, там от є красиві дівчатка, вона не красива дівчинка, і от в таких не закохуються, закохуються не в е, топ-модель і найкрасивішу дівчинку школи. Тобто є тренд, змагання якесь, а є закоханість, і вона будується на тому, що подобається саме нам. І воно нелогічне. Ми не закохуємось найкращого з тих, кого ми бачимо. Ми закохуємось в свій власний типаж, в те, що нам, ну, наприклад, щось нагадує. Це може нагадувати як патологічне, так і норму. Ми навряд чи закохаємось в те, що буде просто естетично довершено. Ми не колекціонери в стосунках. Тобто у нас є щось, що нам подобається, що ми шукаємо. Це не обов'язково батько, наприклад. Це можуть бути інші люди з нашого якогось дитинства, які нас вразили. Тобто теорії закоханості, ну і всяких таких нюансів їх багато, але це нелогічне. І такі самі дівчатка, як вона, можуть дивитися це інтерв'ю і думати, та боже, в мене мільйон було залицяльників з такою ж зовнішністю. Теж така ж, як вона, але чомусь вона говорить щось нелогічне. Ну, або не ідентифікувати себе з нею. Тобто вона не зовсім розуміє, знаєте, ну не те, що не зовсім тестує реальність, але вона, ну, має таку дифузну певну ідентичність. Вона не зовсім розуміє, яка вона, якою їй треба бути. Там, ну, оце і є ця межевість її певна. Тобто ясно, що в ній там є обсесивність якась, вона от працює, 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 вона так спостерігала за тією французькою жінкою, яка може прийти додому, не мити посуд, три години їсти, там, дозовано будувати стосунки зі своїм коханцем, з яким вона два дні живе, два дні у нього, два дні у неї, три дні живуть самостійно. Ну, тобто це такі вже там французькі штучки, як вони вибудовують ті стосунки. І ці всі гостьові шлюби, умовно. Але тут, знаєте, тільки там вона побачила, що можна розслабитися, що можна лягти і відпочити. От прийти з навчання, лягти, заснути і прокинутися на наступний день, а не працювати. Як, вірогідно, робили її батьки, тікаючи від своїх емоцій і від близького контакту. Чого їй, наприклад, не вистачало, і вона не, не може з цим справитися, вона від цього тікає.
А потім, що ще цікавого? Ну, от, з цікавого, це, це патологічні стосунки е, такі з донькою. Ну, як вони не те, що патологічні, вони поширені, але ну, це складно, це без конфлікту потім не розрулити. Ну, тобто, от вона знайде собі ідеального чоловіка, який буде дарувати сумки Біркін і е, любити її безмежно, і бути суперамбітним, там, і все, що вона там собі напридумувала. Але ну, він не поміститься. Тобто вона собі уявляє, що він зі своїми шкарпетками це приїде в їхнє царство з донькою і буде це псувати. І він має змири... знати про те, що вона спить зі своєю дитиною. Так не втрьох будуть спати в цьому ліжку? З дитиною? Ну, не будуть. Тобто, чи треба чекати, коли дитина знайде собі чоловіка і приведе його додому? Тобто тут така складна історія, ну і донька, вірогідно, або дуже рано почне будувати стосунки, або не почне їх будувати. Ну, тобто там такі ще варіанти. Але ну, це про те, що в неї нема меж у самої Ольги. Тобто вона отака і все, і нічого, і, і тікати звідусіль потрібно. Ці всі імпульсивні розповіді про те, що там вона поїхала у Францію на початку війни і почала шукати, захотіла відкривати ресторан, потім вона все передивилась, повернулася в Україну. Ну, тобто це все, якби, воно виглядає нібито логічно і правильно, але насправді імпульсивно і нічим не завершується. Зараз у неї цей додаток, і вона в нього, видно, дуже багато грошей вклала, але при цьому не факт, що він почне заробляти. І вони так намагаються це все продати нам з вами, наприклад. Тому так воно межево, нарцисично, складно. Але цікаво. Цікаво, що вигляд, ну, сприймається як старша, позиціонує себе як дитина, є там, ну, все одно дорослою, зрілою жінкою. Складно їй, мабуть, дуже з собою. І важко з цим справитися, як і ці всі стосунки, які вона спочатку вона розповідає якось так дуже завуальовано, ідеалізовано, потім вона на всіх пожалілася, і, мабуть, ті, хто її знають, можуть вгадати, хто там з ким зустрічався, хто кому за що не заплатив, і які квіти сказав собі купити. Тобто, ну, вона запрошує до того, щоб їй давали поради, а потім на них ображається. Тобто вона запрошує цих чоловіків, вона каже, я все тобі дам, розкажи мені, як мені ще для тебе постаратися, а потім каже, він мені сказав самій собі квіти купити. Ну, тобто, от Знаєте, вона сама це створює, як і з цією дитиною. Але воно спровоковано якимись такими зруйнованими цими межами ще в дитинстві і в підлітковому віці. Що там відбувалося, тому що так вона собі вона ті книжки читала. Тобто це не обов'язково щось супертравматичне, але чомусь вона отак от закрилась. І дуже складно бути отакою відмінницею, яка постійно шукає вчителя, який поставить п'ятірку, поставить двійку, скаже, ти права, ти не права. Тобто тут та ж терапія, вона про те, щоб, ну, по-перше, вибудувати якісь свої ці межі, стабілізуватися і змиритися з власними силами, правотою і можливостями. На цьому буду, мабуть, завершувати. Можливо, щось забула, ще, може, говорячи про якихось інших персонажів, буду згадувати. Гарного дня! Ясно, що моя думка суб'єктивна і базується рівно на одному інтерв'ю, але це не мій клієнт, не потрібно мені писати, що що ж ви за психолог, що аналізуєте, ну а що роблять психологи психоаналітичного спрямування, як не аналізують. То я будую гіпотези, побачимо, будуть ще інтерв'ю, будемо їх теж аналізувати. Це цікаво, цікаво спостерігати за ними, за собою. Знаю, що багато людей шукає щось споріднене і намагається зрозуміти, що з цим робити. Можливо, мої відео будуть для вас корисні. Гарного дня, побачимось на каналі, залишайтесь, підписуйтесь, приходьте на консультації і пропонуйте якісь теми. Пока-пока.